Появу легендарних гравців у конференц-залі Державної інженерної академії зустріли оваціями. 50 років тому у складі своєї команди Запорізького індустріального інституту вони гриміли на всю Європу і Радянський Союз. Головним досягненням ЗІІ став Кубок Міжнародної федерації гандболу, завойований у 1983 році.
Конечно, очень хотелось бы увидеть всех своих бывших одноклубников, ребят, потому что жизнь сейчас разбросала многих не только по Украине, но и по всему миру. И хотелось бы, конечно, всех увидеть. Это очень волнующее мероприятие, это вспоминается наша молодость.
В програмі урочистостей вшанування пам'яті першого ректора інженерної академії Юрія Потебні, виступ почесних гостей і ветеранів українського гандболу. Сергій Кушнірук зазначив про ще один ювілей. Рівно 40 років тому у Монреалі збірна Союзу стала олімпійським чемпіоном. Від імені ветеранів Сергій Кушнірук вручив гандбольний м'яч Богдану Панченкову, щоб молоде покоління продовжувало переможні традиції академії.
Я приехал сюда, когда мне было 17 лет, сразу после школы. Меня пригласили в легендарную команду. Я не боюсь этого слова, потому что команда была именно замечательная. И замечательные игроки, и тренеры, и отношение к нам было очень, очень хорошее. Поэтому для меня ЗИИ – это как родной дом.
Володимир Лобанов пригадав часи, коли команда ЗІІ завжди збирала у Запоріжжі глядацький аншлаг. А зараз пропонує відродити у регіоні традиції жіночого гандболу.
Вакантное место, место женской гандбольной команды на Украине. Я вас прошу, давайте поддержим эту идею и создадим команду. Инженерной академии все для этого есть.
Із рук ректора Державної інженерної академії Юрія Банаха легендарні гандболісти отримали пам'ятні медалі. А на завершення глядачі ще раз подарували легендам заслужені овації. Руслан Левицький, Дар'я Зирянова, TV5.